Щиру подяку низько уклінно тобі даруєм, наш бо не втік кожної днини всі твої скрини чуєм, почуй, ти і наш дружній шик. Ти нам з сарказмом зичиш здоров'я, а ми сумуємо, краще б ти втік. Дякуєм, Вово, ти ж так чудово ставиш в міністри всіх шмигалей, кожною сучку і верещучку, що боронила маленьких дітей. Тисячі дружньо плачуть потужно по лагерях у катів москалей. Дякуєм, Вово, просто безмежно за Маріуполь і за Азов. Хай тобі сниться вся верениця, зойки катівень, Оленівки зов, твій бездоганний Ванька Баканов у адвокати тихенько пішов. Тиснемо руку за ту науку, як свої мрії в сценарій втулив. Знаєш, огидно, все чітко видно, що під кінець кінця бідності ввів. Замість Рошена скумбрія Лена, скільки ж нажив ти собі ворогів. Як тобі спиться, що тобі сниться, Вова?